Чоловік рішив своєму шлунку догодити. І він вирішив для мене книжечку купити. Ішов з роботи вже додому, зайшов у книгарню і побачив на полиці книгу дуже гарну. Ілюстрації дивився, всі такі яскраві. Прочитав, аж облизнувся. Українські страви. Гроші дав дівчині гарній, що сидить на касі. І почав читати уважно, як пекти ковбаси, готувати голубці, смачні завиванці. Уявляв, як він це з'їсть, аж оближе пальці. Які страви найсмачніші, він робив помітки. І учора мені дав книгу нову й квітку. На, вари усе, як пише, вчися, як не вмієш. І яєшнею вже більше годувать не смієш. Я ж сьогодні іще зранку теж йому купила. Камасутра на ній пише, а там мамцю мила. На плиті вариться булька. А я не скучаю, що сподобалося, дуже сижу, відмічаю.